Всіх вітаю на своєму каналі, так як і обіцяла, ділюсь лайфхаком, як посадити нову троянду на місце, де вже росла до неї троянда. Даний метод я подивилася у одного німецького трояндаря на каналі. Що він робив? Вибираючи ґрунт і залишки ґрунту з посадкової ями, де росла троянда стара, він на дно застеляв картонний ящик і заповнював уже новим ґрунтом під посадку нової троянди. У мене ж не було картонного ящика, я просто заселила такою картонною бумагою, але попередньо я пролила фітоспорином ямку. Потім заслала вже картоном, на дно насипаю попіл, пелети, все як зазвичай. Дана викопана троянда мене не влаштовує тим, що стрільнула великими базальними побігами, майже до двох метрів, а в мене тут всі троянди ростуть на висоті метр, метр двадцять. І заповнюю, вже привезла дві тачки нового, нового ґрунту і заповнюю новим ґрунтом. Все як зазвичай, саджанець замочувала корневін Радіфарм. Проливаю, спочатку, спочатку утрамбовую гарну землю, щоб не було пустот, проливаю звичайною водою, а потім розвела ще пакетик мегафола і проливаю мегафолом. Це є антистрес для пересадки рослин, допомагає їм укорінитися також. І через недільку ще раз пролю даним препаратом. Мені подобається. Всім бажаю миру, добра і процвітання.